Але давайте повернемось до міграції у наш час. І зараз конкретно про тих українців, хто за кордоном, а саме у країнах Європи. Найбільше українських біженців у Польщі – 1,5 мільйона, у Німеччині – 1,2 мільйона, Чехія прийняла 500 тисяч українців, Італія – 200 тисяч, Іспанія – 180 тисяч. У Великій Британії нині 253 тисячі українців. Крім того, наші співвітчизники їхали до Словаччини, Угорщини, Румунії, Молдови та низки інших країн. Ще у березні 2022-го ЄС активував директиву про тимчасовий захист. Це дало біженцям право на проживання і доступ до соціальних послуг до березня 2026-го. Таке рішення прискорило прийом людей, але значно збільшило навантаження на бюджети. Станом на березень 2025-го загальні витрати ЄС на українських біженців оцінюються у 40 мільярдів доларів, і ці гроші покривають максимум четверту частину усіх витрат. Решта лягає на національні бюджети. Найбільші витрати у Німеччини – 20 мільярдів євро щороку. Це 0,5% ВВП. Гроші йдуть на соціальні виплати, інтеграційні програми, мовні курси, наприклад, та на житло і освіту. Витрати Польщі щороку сягають 4 мільярдів євро, і це вже 1,5% ВВП. Там фінансуються соціальні виплати, житло, медична допомога. У Чехії на українців за рік витрачають 1,5 мільярди євро, 0,6% ВВП. Ну а 100 тисяч українських біженців у Швеції обходяться щороку Україні у 1 мільярд євро. І це найменша доля ВВП з проаналізованих нами країн – 0,2%. Ну і якщо так порахувати, то за середніми цифрами за 3 роки Німеччина, Польща, Чехія та Швеція витратили на українських біженців 79 мільярдів євро. Тобто 4 країни вдвічі більше, ніж виділив ЄС.